T C L FreshIN два нуль – інверторний кондиціонер з передовими технологіями для максимального комфорту. FreshIN два нуль не тільки подає свіже повітря з вулиці, але й витягує його з приміщення, забезпечуючи ефективну вентиляцію та підтримку оптимальної концентрації кисню. Smart Gentle Wind м'яко розсіює повітря, створюючи природний і комфортний потік без різких поривів. Вертикальні жалюзі закриваються, а мікроотвори на них перетворюють потік повітря на м'який і рівномірний, що забезпечує комфорт у кожному куточку приміщення. Інверторний штучний інтелект точно підтримує задану температуру при мінімальних витратах енергії, а сім швидкостей вентилятора дозволять налаштувати інтенсивність повітряного потоку під ваші потреби. Функція самоочищення забезпечує чотири етапи очищення, включаючи високотемпературну стерилізацію для підтримки кондиціонера в чистоті та безпеці. Smart Vector Airflow дозволяє рівномірно розподілити повітря по всьому приміщенню, забезпечуючи оптимальний комфорт. Super Turbo Start миттєво досягає бажаної температури, а холодагент R тридцять два забезпечує високу енергоефективність і знижує вплив на навколишнє середовище. Wi-Fi керування через смартфон дає можливість дистанційно налаштовувати кондиціонер, що додає зручності в управлінні. T C L FreshIN два нуль – це кондиціонер, який поєднує ефективність, стильний дизайн і передові технології для вашого комфорту.